Вітаю всіх! Пропоную зробити поробку конвалії. Дрібнесенькі дзвіночки, неначе воскові, нанизано рядочком на довгому стеблі, і ніжно запашненькі, найкращі із квіток, конвалії біленькі, зовуть нас у лісок. Для роботи нам потрібен білі серветки, зелений папір, картон блакитного кольору, клійонка, серветка, ножиці, олівець, пензлик, клей. Возьмемо зелений папір та наріжемо стебло. Нам потрібно два стебла для конвалії. Зігнемо зелений папір та виріжемо листочки. Робіть так, як показано на відео. Серветку наріжемо на маленькі квадратики. З кожного квадратика скатаємо кульки. Деталі наклеїмо на основу, на блакитний картон. Обов'язково скористаємось серветкою, щоб прибрати зайвий клей.
Молодці, діти! Ось яка гарна конвалія в нас вийшла.